Що ж, всім привіт, народ, з вас підписка, вподобайка, ми продовжуємо грати в Hearts of Iron 4. Так, я не пам'ятаю, на чому ми зупинились. Ні, я пам'ятаю, що ми зупинились на тому, що я збирався робити висадку в Гренландію, але ми не впорались, і тепер треба готуватись до чогось іншого. Союзників тут ніде в Європі нема, але скоро з'являться, дуже скоро можуть з'явитись. А мені ж самому зараз. Блін, окей, давайте повертаємось в Гренландію. Ой, в Гренландію, в Ісландію, і там же будемо думати, від чого відштовхуватись. Будемо думати. США також вже в союзниках, <laughs> жах, насправді так кажучи, бо нам, скоріш за все, в якийсь момент доведеться з ними усіма воювати. Так, ти, попросити область. Британія, попросити область. Фарерські острови. Ну, я великий внесок в війну зробив, відхилили. Ну, блін, це ж вони мої, Фарерські острови мої. Так, мої три дивізії пливуть, нехай пливуть. Почекаємо, людські ресурси в мене зростають, мало б зростати. Так, буде більше, буде ще більше. І я щось ще вивчив. Громадська оборона. О, військово зобов'язане населення більше. Прикольно, прикольно. Тут. О. А, зменшення ціни доктрини спецпризначенців. Ех. Давайте тут я ще купу претензій отримую. Давайте Вінланд поотримую купу претензій. Так, радіо, дякую за радіо. Але 41 рік. Ну, давайте ефективне конвейерне виробництво. Але виробництво в мене достатньо, мені людей побільше. Що тут по наземній доктрині? Мені ще далеко по наземній доктрині. І я. Давай арту покращимо також. Чому б ні? Блін. Взяти б Гренландію. Там кудись на Філіппіни збираються висадку робитись, там буває. Блін, якщо б я впорався взяти Гренландію, було б прекрасно. Давайте спробуємо 21 день тренуватись. Але ну, я не потягну. Там явно в них війська в порті стоять. Висаджуватись в три провінції, типу, сюди і сюди ще. Ну, давайте спробуємо. Відкріпити окремо сюди. Також відкріпити окремо сюди. І ось так, умовно, через оточення можна зробити, спробувати. Ми, знову ж, я зберігся прямо перед висадкою, тому що я знаю, що вона не вдасться. Ну, нам просто не вдасться зробити висадку. Все. Та-та-та. Це ж Мексика приєдналася до союзників. Але знову ж, нам просто не вдасться зробити висадку. Я одразу кажу. Що, давайте ще закуповувати. Переоснащувати есмінців, кораблі. Так, сюди. Ти можеш одразу починати атакувати. Виснажимо їх, спробуємо. Або треба було почекати і по черзі атакувати. Ой, не по черзі, а одразу всіма атакувати. І... Да, навіть, коротше, не тяну, і ми тільки самовбиваємось так. Хоча, мені здається, якщо прям всі одразу, ще з бонусом якимось. Навіть не знаю.
Угу. І тут ще прикол в тому, що всіх одночасно тільки, якщо вони через одного генерала пливуть, то обов'язково всіх одночасно відправляти. Або одного з вас я перекину до цього генерала, і тоді поставлю сюди висаджуватись. До речі, друга дивізія, тренуйся, що ти там не натренована. Почекати, і так ми більш-менш по черзі будемо всіх відправляти. Просто спробую. Все, погнали. Той, хто пливе далі, нехай першим попливе. Ось так, хоча б на одне море швидше буде. Давайте далі всі інші. Ну, бо йому треба швидше приплити. Давайте подивимось. Так, тут я вже висадився. І одразу так. Давай, ти також висадись. Так, що тобі бонуси на наступ? Давай швидше. Сюди. 58, 59. Є! Є! Ми його відіб'ємо звідси. Давай, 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 давай. Він в оточенні. Будь ласка. О, ні. Так, бонус закінчився. Ще раз вмикаю бонус. Давай, 62, 63, 64. Давайте, будь ласка. Ще раз. Ще раз вмикаю бонуси. Вони закінчилися, ще раз вмикаю. 68, 69, 70. Є, є, є. Він сипеться, він сипеться. Ще раз. Ще раз бонуси. Давай, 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 давай. Все. Фух. Фу-фу-фу-фу. Є. Є. Ой, а що я тут? Я тебе взяв. Теоретично розвідку можу взяти. На жаль, це взагалі не національна моя провінція. Так, кораблів есмінці, кораблів інше щось. Можу зробити поліпшення умов праці. І це моє. У мене немає нічого, а вже ж не те, щоб інтегрувати Гренландію. Фарерські острови, а вже ж мені також не передадуть. І, скоріш за все, да, я 3000 десь. О, ні, я дуже багато людей вбив. Я на цей наступ дуже багато людей вбив. Чи воно того вартувало? Хто його знає. Так мені здається, є сенс брати не військову поліцію. Так, військову поліцію точно є сенс брати, але там ще треба буде взяти те, що буде зменшувати наші втрати. А я тут. Я відбудувався. Ну, давайте, якщо хтось колись захоче нас бомбити, то ось так зробимо і на якесь далеке майбутнє. Коротше, просто щось. Просто щось розбудовую. Все одно в Фінляндії нічого не побудую. Ніде нічого я не зроблю. Так, знову ж. Ось так, відступайте сюди. А, ну не відступайте. Просто захоплюйте там. О! Нам є куди плити. А, угу. Вони самі там Грецію не тримають. Знаєте, ось ці дві дивізії відкріпити. Пливіть для початку сюди. Просто щоб ви самі себе в оточення не загнали. Сюди все одно ніхто не висадиться. Та і вже в саму Гренландію також ніхто не висадиться. Можна її не захищати. Сюди приєднайся, все, погнали. 1000 людей лишилось, 1000. Це прям жах. Що там ви мені? Найняти вченого? А, я ж тут проєкт побудував, на. Працюй. Можу побудувати ще якийсь проєкт по типу авіації. А, тут нічого не побудую. А, все, я більше нічого. Окей. Це єдиний проєкт, я міг тільки побудувати. Да.
Дякую. Ну, дякую. Які ви щедрі. Так що ж. Блін. <laughs> Якщо б я встиг приплити в Грецію, я б міг щось зробити там. Щоб якось допомогти. Так, по-хорошому, я знаю, що рано чи пізно буде війна з... Так, видобуток ресурсів нехай буде. Рано чи пізно буде війна з французькою. З французами. З Вішистською Францією. Давайте будемо готові одразу йти швидко їх захоплювати. Ой, там купа всього нам повідкривалась. Агентство створив. Ну, дякую. Сюди я ніяк не пройдусь. Я маю бути лідером альянсу, щоб сюди піти. Давайте візьму якісь бонуси до умовних елітних військ. Так, ну що ж, подивимось. Подивимось, що зараз буде. Блін, а як ви можете Грецію так сильно здавати? Що, спробуємо приплити? Блін, тут прикол в тому, що тут у Італії перевага на морі. Британці, чим ви зайняті, скажіть мені? До речі, мій флот. Стійте на місці. Я не тяну вас тримати. Продовжу конверсію. Бо я теоретично можу потім цей флот розформувати і взяти з нього людей. Я сподіваюсь, воно так працює. Якщо зараз британці тут висадяться, я перший припливу сюди. Давай, давай, давай. О, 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 о. Це цікаво. Погнали спочатку спробуємо в Фессалоніки встати. Ось тут взагалі щось дивно відбувається, як ви могли Кріт здати. Окей, то таке. Так, тут ще. Ну, окей, якогось генерала мені, ой, цей самий розвідника. Луна. Так, конвейерне виробництво, дякую. 42 рік, давайте нову піхотку. Ой, Фессалоніки зараз впадуть. Якщо Фессалоніки впадуть, я не буду туди плити, ви розумієте? Ви знущаєтесь. Ні, окей, окей. Не пливемо. Я не настільки дурний. А ось сюди я б спробував сплавати. Так, військова поліція, і я б ще б ось тебе, польовий шпиталь. Погнали. Для цього вантажівка потрібна. Тобто у нас вантажівок, у нас, напевно, тільки старі вантажівки. Там ми виробляємо старі вантажівки якісь. Так. Головне приплити. Да, я хотів сказати, головне приплити не в момент, коли вони атакують. Давайте, двоє з вас. Ну, ой, ні. Знову ж, головне тут не померти в оточенні. Щоб це по ітогу не стало оточенням, в якому ми помремо. А чисто в вигідному нас захисті стояти, це прикольна ідея. Ой, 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 ой. Ну, а вже ж британці висадилися, і британці виплили звідти. О, я сам себе загнав в оточення. Британці, які ви дурні, нащо ви висаджуєтесь, якщо ви одразу тікаєте? Ну, перезавантажусь, так? Це типу, це тупо. Так, тут ми пливемо ще в Фессалоніки. Давайте сюди. Ех, союзники ні на що не здатні. Де тут вони плавають? Блін, просто як можна бути такими дурними? Так, тут вони в порт, вони тут не в порт висадились, не змогли. Ех, ех. Просто слідкуй. Я Гренландію звільнив. Я свою справу зробив, я звільнив Гренландію. Що ви там ще від мене хочете? І буду Кріт захищати. Бо здавати Кріт це тупо. Кріт можна і захистити. Ой, тренуйтесь. Так, щось тут на вибір. Захист гірської, швидкість гірської, це морська піхота, це десант. Давайте. О, гірська піхота, я не знаю, яка вже різниця. О, британці хоча б Хоча б змогли висадитись на острівці якісь. Молодці. Хоча б щось можете. Хоча б щось. Давайте виснаження дивізії мінус 8%. Тут є щось, які бонуси. О, множник межі досяжності кораблів, темпи дослідження в галузі електроніки. Ну і давайте так, мені об'єктивно 100% потрібна буде обов'язкова служба. Ну, типу, це навіть не обсуждається. Це щось прям очевидне, що типу, мені потрібна буде обов'язкова служба. Як ви тут тримаєтесь? Тут же порта нема. І насправді так кажучи, теоретично і я б навіть міг підготувати висадку. Цікаво, тут хтось є в горах? Гори не сильно хоче. Афіни — це місто. Фесалоніки — місто. Ось сюди по одній дивізії висаджуються, їм вдається висадити. Можна теоретично висадитись сюди і задавити порт. Бо я хочу нагадати, що ось тут рівнина. Ось тут і сюди, сюди і сюди. Наприклад, звідси сюди і сюди висадитись в дві рівнини. Так, щоб типу швидше було. Ось так, окремо дві дивізії сюди, дві дивізії сюди. Я все ж таки почекаю кінця тренування. О, стоп! Поплили, спробуємо допомогти британцям тут. Так, погнали. Хоча б ось цей перешийок можна тримати. В холмах укріпитись. Для мене це як можливість набити собі досвід в боях в захисті. Ну і внесок в війну також. Чисто в боях в захисті. Чому б ні? Ось так, прекрасно укріпитись, захиститись. Ой, а я тут ще в тренуванні. Ні, не треба <laughs> тренуватись. Це тупо, це було тупо. Так, ви вдвох сюди зможете пробити їх? Ні, все, стоп. Окей, мені тут просто треба укріпитись. Сісти, укріпитись, назбирати досвід, назбирати внесок в війну. Так, що там я взяв? Ми захистимо свій острів. Що тут ще можна взяти? Давайте час тренування мінус 25%. Не знаю. Або просто нічого не будемо по фокусам брати. Ну там зараз трохи понабираємо внесок. Сподіваюсь, на італійських втратах у нас. Як хорошо. Вони атакують мене. Ну, ще британці, звісно. Без британців ми тут не витримали, це беззаперечно. Ні, не одразу заходь. Чекай відновлення організації. Ну почекайте, не одразу підходьте к підкріпленню. Відновіться спочатку організації. Відновлюйте організацію, а потім тільки підходьте. Дурні. Ха. На. Часування машин? Окей, ви вдвох можете підійти. Бо якщо нас відіб'ють сюди, тут складніше вже буде стояти. Хоча одночасно і складніше, і одночасно легше. Складніше, бо дві провінції треба буде тримати. Легше, бо вони зможуть тільки з однієї провінції атакувати, і їм доведеться атакувати вгору. Окей, давайте відступимо. Британці нехай самі тримаються. Тут вже я встану захищати. На, тут захист отримуємо бонус. І нову піхотку виробляю одразу. Ага, я вже британці мене кинули самого захищатися. Ось цю провінцію, наприклад. А може допоможете мені? Не кажіть, що по ітогу мені доведеться відступати. Окей. Ми просто по ітогу втратили купу людей. По ітогу будемо впливати звідси. Прекрасно. Кляті британці.
Ні на що не здатні просто британці. На, погнали далі по наземній доктрині. Там плавання дивізії швидше. Невже ж британці звідси відплили, якщо ми не змогли ось тут просто втримати одну провінцію? Британці ні на що не здатні. Просто ні на що не здатні. Ой, в мене ще нова вантажівка цікава. Ну і людей в мене вже взагалі нема. 9,9 тисячі в Італію втратив. Італію об мене. Мене нема в списку. Що спробувати Афіни втримати, допомогти. Давайте спробуємо, не знаю. Ой, а вже ж мене тут кинули на призволяще. Без організації припливу прекрасно. Так, окей. По-хорошому виплив звідси. Все. Це вже краще. Це вже трохи краще хоча б. Але, британці, я вас благаю, не тікайте звідси одразу. Ну, типу, якщо ви вже захопили якісь провінції, то будьте добрі їх захищати. А не просто. Ну так, вони знову висадились, захопили і виплили звідси. Ну, вони тупі прям. Давайте вже відверто показати. Так, я буду намагатись тримати, але я ж не можу сам тримати. Там хоча б укріпитись, хоча б укріпитись. Ой, в тебе людських ресурсів нема. Напевно, так, в цій дивізії взагалі немає людських ресурсів. Бо все інше в мене є. Так я не хочу дивізію втрачати. Тому ти відпливай. Або тебе поки ти або тут нема підтримки британців на морі, і нас побили на морі. Та ви знущаєтесь, британці. Захистіть мене. Не дайте мене вбити там. Ви не дали мене вбити там. Ви знущаєтесь? Прям настільки погано. 23 тисячі втрати. Фашистська Франція тисячу людей вбила мене. Сюди. Підтримка. Окей, все, я відступаю. Треба тікати. А, стоп, фашистська Франція вже воює? Блін. Вже ж мене тут один конвой потопили мене. Дякую британцям, на яких взагалі не в чому покластись не можна на британців. Ні в чому. І ці кляті британці, враховуючи те, що вони мене підставляють, не можуть передати мені Фарерські острови. Мої Фарерські острови. Да, добре. Ми покращимо до максимуму Ісландію. Порт в Ісландії. Це прям неприємно, це прям дуже неприємно. Мені не подобається грати в Ісландію. Не подобається. О, вони тут тепер протримаються. Але вони недовго протримаються. Без нас недовго. Так серйозно, вони тут тримаються? Вони не злили позиції свої? А ну-ка, давайте я також сюди припливу. Ви знущаєтесь? А чому, коли я тут був, ви не так активно захищались? Як тільки я звідси виплив, ви почали активно захищатись. Давай. Виходь. Тепер я сюди зайду. Далі сюди. Здається, в мене навіть достатньо людських ресурсів. Сюди. До речі. Створити нову дивізію. Паняшка, паняшка, паняшка. І військова поліція. Створити. Бо в нас на гарнізони йде 5 тисяч. Якщо я зараз тебе поміняю на паняшку, то в мене на гарнізони 3 тисячі. 2 тисячі людей я звільнив. Ой, тут француз стоїть. Давай спробуємо походити тут. На порти вони захищають. Це неприємно. Давайте спробуємо відкрити один з портів. Так, 42-й рік, зараз 43-й буде. Давайте почекаю 43-й рік тоді і візьму дослідження.
О! Ой, як хорошо. Сюди в контрнаступ піти зараз. Ні, вже запізно. Упс. Загроза оточення. Трохи відходимо. Ага. Ага, вони просто лишили Афіни не перекритими. Дякую. Дякую за загрозу оточення. Ось знову я приплив, коли все було гаразд. Зараз тут одна британська, одна дивізія лишається. Одна. Все. Випливаємо звідси. Воно мені не треба. Ну, вони сюди висадились. Прикольно. Може допомогти їм там? Хоча в Італії було б цікаво побігати. Не знаю, не знаю. Так, по посиланню ж в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри, особливо знайти War Factory. Це гра, яка вийде тільки через півроку, але вже виглядає прекрасно. Якщо ви додасте її до бажаного, цим неймовірно мене підтримує. Але в будь-якому випадку найбільше мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. Також неймовірно мене підтримують. А так загалом дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте!